Друзі, привіт! Росія продовжує робити провокації поблизу Запорізької атомної енергостанції. Вони розігрують бойові дії, які ведуть фактично самі з собою. Вночі обстрілюють український Нікополь. Загинула тринадцятирічна українка, на жаль, в будинку міста Нікополь. Потім обстрілюють територію поблизу Запорізької атомної електростанції і кажуть, що це українська армія стріляє з реактивних систем залпового вогню. Правда в тому, що Збройні сили України не ведуть вогонь в напрямку Запорізької атомної електростанції. Про це знають і наші союзники. І якби Україна вела вогонь, то це були б точкові удари хаймарсами по позиціях російських військ. І, повірте, ураження були б помітні. Те, що робить зараз Росія, вона розіграє сценарій для того, щоб домогтися реакції міжнародної спільноти, домогтися реакції Організації Об'єднаних Націй і побудувати майданчик для чергових переговорів з Україною. Тому що що найбільше Росії потрібно, це переговори. І таким чином вони хочуть по типу зернових переговорів всадити за стіл Україну, ООН, МАГАТЕ і говорити про Запорізьку АЕС, а паралельно з цим говорити також про наш енергетичний безвіз, так званий, про те, що Україна експортує електроенергію на Захід, і це Росію дуже бісить, вони хочуть позбавити нас цієї можливості, бо це суттєвий дохід. От. Всі плани росіян зрозумілі. На жаль, вони продовжать робити ці провокації для того, щоб позбавити Росію такої можливості, потрібно деокупувати Енергодар, потрібно рухатися по лінії Мелітополь, Токмак. Військовим шляхом наразі це швидко зробити не вийде, але, але ми маємо розуміти, що Україна має працювати агресивніше на дипломатичному фронті. І сподіваємося, що саме цей момент буде вирішений на нашу користь. Слава Україні!